Сьогодні у Палаці молоді та студентів зібрались найвідданіші фанати кей-поп та аніме. Такого формату фест у Кривому Розі не вперше. Але сьогодні все набагато масштабніше. Зіркові гості, запальні танці та дуже прикольні костюми. Як пройшов аніме кей-поп фест у Кривому Розі, дізнаємося прямо зараз.
Взагалі цей фест почався як такі невеличкі вечірки. Ми починали е, розповсюджувати цю та, аніме, кей-поп тематику, проводити потрошку. І потім люди почали дізнаватися. Він став рости, рости, рости. Ви знаєте, я маю сказати вам, що ця боротьба триває вже багато років. Аніме проти кей-поп. Е, Фанати аніме кажуть, нащо нам той кей-поп? Фанати кей-поп кажуть, хочемо більше кей-попу, не треба нам аніме. Це завжди п'ятдесят на п'ятдесят. Але ми намагаємось задовільнити всі прохання як любителів аніме, так і любителів кей-поп. Мені, мені здається, що ця атмосфера, вона залежить від приміщення в першу чергу, тому що є таке спостереження, що чим е, вайбовіше, таке атмосферніше місце, типу якийсь концерт-хол, або от люди стоять під сценою, в них є можливість потанцювати, так розогнати трошечки атмосферу.
Як я казав у виступі, я давно хотів приїхати в Україну.
I said uh, speech for a long time. Uh, I want to come uh, Ukraine. Everything is uh, so yeah, amazing.
Я вперше в Україні, тому все так чудово.
Uh, <laughs> I don't know.
Я не знаю,
So, um, but um, changing energy.
але віддача енергії.
So uh, for example, so I'm on stage uh, when I uh, when I on stage.
Тому, наприклад, коли я на сцені,
So uh, so lots of energy.
так багато енергії.
So I uh, I want to sing uh, more, more, more.
Тому я хочу співати все більше і більше.
Yeah, I know.
Я знаю, що у вас війна.
Uh, uh, now, uh, so the war uh, in uh, the war. Yeah, I know. But uh, I feel uh, Ukrainian people is so uh, uh, Ukrainian people have uh, a lot of energy.
Тож я відчуваю, що українці мають багато енергії. Тож продовжуйте ділитися цією позитивною енергією.
So uh, continue to uh, the uh, positive life.
Останнім часом прям хочеться дуже ходити на такі фести, тому що і на фанконі побував вже. Мене так само надихають люди, які вдягаються в косплей, які витрачають на це гроші, ну тобто як на якесь хобі. Хочеться побачити побільше однодумців. Ну і, звичайно, не без шопоголії. Хочеться щось ще прикупити, щось собі там поставити.
Е, Я панчошка, взагалі це не було в моїх планах, мене е, подруга затягла, але я не жодного разу не пошкодувала.
Я так відчуваю, що захотів цей костюм.
It's already, you know, I'm working with them like a ten years from two thousand fourteen.
Я вже працюю з цим агентством десять років, з дві тисячі чотирнадцятого. З кожним роком фест все більше, більше, більше.
Each year became like a bigger, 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 bigger. So this year is a most bigger, and also today is a Shin record in Kryvyi Rih.
Цього року наймасштабніше. Я маю на увазі у Кривому Розі також.
It was like a four hundred, but today is a six hundred.
Було ніби чотириста, а сьогодні шістсот людей.
So I'm really glad like a Kryvyi Rih attention to us.
Тож я дуже радий, що Кривий Ріг приділяє нам увагу. В Україні завжди дуже хороші люди, люблять високі ноти.
They are always really good voice, like a really high note. It's like a inspiration my guitar actually.
Насправді це вони натхнення для моєї гітари.
居場所もなく帰る場所もない。僕は今一人。